Ти боїшся більше впасти чи вирости? Якийсь період часу я була впевнена, що я боюсь поразок, помилок, невдач, тому що я буду вважати себе невдахою, що я спробувала, а в мене не вийшло, ех ти, лузер. Але потім, коли я почала працювати з собою і своїми установками і обмеженнями, я раптово зловила в собі, що насправді я боюсь не поразок, не помилок, а саме успіху. І я вам скажу, що ця думка мене вразила набагато сильніше. Тоді я задала собі питання: окей, а чого саме ти боїшся в цьому успіху? І я знову отримала відповідь: я боюсь бути одинокою, я боюсь втратити всіх тих людей, які мене оточують. І тоді я зрозуміла, що боюся насправді не успіху, а бути одинокою. Ось що стоїть за цим страхом. Коли я почала аналізувати свою підприємницьку діяльність, я побачила, як багато в нас було різноманітних падінь, було помилок, але жодного разу через це я не зупинилась, а продовжувала рухатись. Це для мене також була відповідь через мої дії, що ні, я цього не боюсь.